Привіт, це тридцять сьомий день бігу. Народ, е, зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг. І я просто на, на тиждень випав, ну, вже дванадцять днів після останнього відосу пройшло, і я просто просидів, ну, змінилась е, погода, е, вітер почався, дощ, і я просто якось чи очканув виходить з зони комфорту. Я просто сидів, як, е, як якийсь сурок, і все. І зараз в цей момент, коли я записую відос, головне признати свою вину, що от, ой, не вину, ну, слабкість, що я просто забоявся вийти з зони комфорту, щоб тоді не було ли- якоїсь лишньої там енергії негативної і всього остального. І, коротше, почав бігти, і на, на здивування почав нормально бігти, тобто неділя пішла якраз на, на цю, на користь. Тобто я відпочив, е, все нормально стало. Хоч я себе якимось відчував дурником, що я просто сидів, я нічим не займався. Я просто відчував себе якоюсь там слабохарактерною е, созданням, створенням якимсь, що просто в якого нема своєї точки зору і своєї ніякої е, мети, справи, цілі, і все, який просто сидів. А зараз я вирвався ось на тренування і розумію, що от воно вдалося і що я не слився знову. А ще був стимул тренування, ну, натякнуло мене м- уже під кінець, уже далі на тренування саме добило, що була фотографія відоси з Девідом Гогінсом, якщо хтось шара знає за такого типа, то там писалось по-російськи: е, перемога настає там, е, там, де ти рухаєшся, тоді, коли все е, кричить е, зупинитись, ну, е, хоче зупинитись. І, коротше, і так легко пос- стало бігти, і я коли е, перед цим бігав, з- знімав відоси, то я настраював собі дихалку, щоб ти правильно дихати. Тобто через нос вдихати, і так е, менше ризиків, що ти простудиш собі легені і будеш краще дихати. Ну, тобто в- під час бігу. Тобто ти біжиш і ти носом вдихаєш, ти, е, ти не простуджуєш собі всі органи. І, коротше, я біжу, і воно автоматично мене починає дихати носом, я починаю дихати автоматично, от просто воно як будто рефлекторно, і все. І воно якось так дивні відчуття, тому що ти біжиш, воно ж у тебе на уровні, і, ну, інтуїтивному уровні вже ти починаєш сам дихати. І воно лег, і воно легко бігти, просто легко почав бігти, ну тільки що тяжко, що я дві бутилки додав ваги, тобто важко було. І на тренування на турнік заскакую, так легко стало, просто легкість. Тиждень пішов на пользу перериву, тому така вийшла розмова. Е, Дякую за перегляд, і іноді потрібно робити такі перериви. Всім удачі!